Всім привіт! Зараз ми поговоримо трошки про те, як створювати блоки у Notion. Насправді дуже елементарна тема, тому буде дуже коротке відео. Щоб створити будь-який блок, вам треба ввести на клавіатурі слеш. Після того, як ви ввели, тут випадуть всі доступні до створення типи блоків. Також для деяких блоків вже є такі дефолтні команди, які дозволяють вам створити їх більш швидко. Взагалі, дефолтний блок у Notion — це текст. Тобто ми напишемо тут приклад тексту, і це вже є тип блоку. Давайте створимо, наприклад, нумерований список. Ось я ввожу слеш та ввожу numbered list. І це є тут, наприклад, перше, Enter, друге і так далі. Але крім того, як я вже і сказав, у нас є певні <clears throat> дефолтні значення, hotkeys і так далі, які дозволяють більш швидко це зробити. Наприклад, я можу просто ввести один, натиснути крапку та пробіл, і автоматично створився нумерований список. Тобто перший, другий і так далі. Або ж, наприклад, я можу ввести дефіс та пробіл, і в нас вже маркерований список створився. Також ми можемо перетворити будь-який блок на будь-який інший. Для цього натискаємо на ці 6 крапок тут, і ось цей пункт меню Turn Into, він дозволяє нам змінити тип нашого блоку. Наприклад, давайте нумерований список змінимо на заголовок H1, да? Тобто найбільший заголовок. І так далі ми можемо його, наприклад, змінити на call out. Тобто це відео саме про те, як взагалі працювати з блоками, як створювати їх, як змінювати. Далі ми поговоримо детальніше про всі основні типи блоків, з якими ви будете працювати при створенні і наповненні сторінок Notion.